Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ветеранів б'ють по всій Україні. Таке відео я сьогодні викладаю, тому що, на превеликий жаль, історія повторюється. Пам'ятаєте, як після Майдану казали: вернемося з Майдану, наведемо в країні порядок. Поверталися хлопці з Майдану і, правильно, і їх почали. Тих, хто не пішов на Донбас воювати за Україну в добровати, тих, хто на місцях намагався побороти корупцію, суддівську, прокурорську, тоді міліцейську систему, почали що? Почали бити, почали вбивати і почали садити по тюрмах. Багато хто пропав безвісти. Потім АТО. Пам'ятаєте, теж такий самий був лозунг. Вернуться з АТО хлопці, наведуть в Україні порядок. Хто вернувся з АТО, був битий, був посаджений. Ті, хто хотіли боротися за правду, підкреслюю, дома був битий, посаджений, пропадали безвісті. Зараз іде війна. Ті, хто вертаються додому без ніг, ті, хто говорять правду, не мовчать. Що? Повторюється така ж сама картина. Б'ють, пропадають безвісті хлопці, ті, хто говорять правду, або садять. Нововолинськ, західна частина України. Сьогодні мені скинули відео, де було видно, як в Нововолинську били ногами хлопця, який вернувся з російсько-української війни, ветерана з протезом. Він був без правої ноги, під самий верх. І це було видно, тому що він ходив з протезом, штаниною він не закривав. І цього хлопця місцева блатота, здорова, вгодована, п'яна, била ногами. Била ногами, уявіть, Нововолинськ, західна частина України. Ветерана російсько-української війни, підкреслюю, він не ТЦКшник, ні поліцай, ні, він просто ветеран, людина, яка в цивільній одежі ходить з протезом замість ноги по своєму рідному місту. Били, били ногами і кричали: ти за гроші воював, за УБДшки воював. Вдумайтесь, це в західній частині України. По всій Україні б'ють ветеранів. Так написав мені мій друг по Фейсбуку. І дійсно, по всій Україні б'ють ветеранів, б'ють поодинці, б'ють місцеві багачі, б'ють місцеві кримінальники, б'ють місцеві карні злочинці, тітушки, б'ють, б'ють. Історія повторюється. Ми не можемо об'єднуватися. Били майданівців. На Майдані ми перемогли Януковича. Коли пороз'їжджались по містам, нас почали бити. Били атошників, тих, хто вернувся, говорив правду. Зараз б'ють ветеранів російсько-української війни. Ми могли на Майдані перемогти ворога, ми могли на Майдані вистояти, могли вистояти і вистоїмо уже 14-й рік російсько-української війни, а коли приходимо додому, правильно, нас б'ють. Чому? Тому що я на Майдані ще казав, хлопці, потрібно після Майдана міняти систему. Потрібно міняти державну систему, а то нас будуть бити, убивати, будемо пропадати безвісті. Як в воду я дивився, а хлопці не послухали. Тому наших ветеранів зараз б'ють по всій Україні. Безкарно б'ють. По-російськи для російськомовних безнаказано б'ють. Тому що треба міняти систему. Міняти, не мовчати, говорити правду, діяти. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.